Всіх благ! Сьогодні в нас був дуже плідний день. Продали декілька трун. Дивіться, пройдемося по цінам. Проста доска, оббита тканиною, 3000. Неліквід зелений віддам за 3000. Знижку зроблю 400 гривень. 2600. Була 3, стала 2600. Неліквід зелена. Погано йде, взагалі не йде. Можна сказати так, що не треба оббивати такими зеленими тканинами, бо він не продається. Самий продаваємий товар ось такого плану. Проста оббивка, хрест, он коса, теж 3000. Цей весь ряд коштує по 3000 гривень. По 3000 гривень. Хрест, стара ціна була 550, 400 гривень. 400 гривень. Віддаємо за 400 гривень. Бачите, асортимент дуже великий. Дуже великий. Бант 3200 гривень. Бочка 3500 гривень. Ціни доступні. Широкий асортимент, дуже широкий асортимент. Вінки метр 80, 300 гривень. Вінків є дуже багато. Прості, я товарами дорогими не торгую. Якщо, наприклад, воно коштує невеликі гроші, значить, воно і має продатися за невеликі гроші. Я не стараюся на ньому заробити захмарно. Просто доступні ціни. Тобто в середньому виходить пакет. От сьогодні мене забрали повністю весь перелік. Труна, хрест, подушка, постільне, вінки. 6700 гривень. Ну, з доставкою завтра нам треба буде вивозити людину, покійне тіло. Треба буде вивозити. То це додатково транспортні послуги. Так, що в нас нового по транспорту? У нас найближчим часом має бути легковий катафалк з видвіжною рамкою, брендірований. Ну, клас. Ну, я думаю, через місяць ми його виженемо. Ми його зараз трошки ми його підшаманимо, обклеїмо і будемо вивозити його вже на роботу, щоб він вже трошки почав заробляти. А так, якщо якісь виникають запитання до нас, По поводу продажі даних виробів звертайтеся: Анатолій, Чемерівці, Кам'янець-Подільський район. Є Інстаграм, є Ютуб, є Тікток. Працюю не на великі продажі, а на якісний товар за помірні ціни. Тобто, щоб людині було доступно, щоб людина могла придбати все необхідне для поховання. І друге, встановити пам'ятник, гарний, якісний пам'ятник за невеликі ціни. Все, всім дякую за увагу. Всього найкращого, до побачення.